Пам'ятка, національна пам'ятка археології Київської городище Кургани Могильник розташовується на місцевості. Докази того, що цих докази розміщення цієї пам'ятки, межі, тобто конкретно розписано, які проводилися наукові дослідження. В матеріалах справи є паспорт на пам'ятку, починаючи з 65-го року, потім паспорт 86-го року, паспорт 2019 року на пам'ятку, і інформація в цих паспортах збігається. Крім того, також постановою Кабміну цей об'єкт було занесено до державного реєстру. Тобто прокуратуру генеральної було, ну, доведено, що ця пам'ятка є пам'ятка археології національного значення. Відповідно до законодавства є пряма норма закону, яка передбачає, що дана пам'ятка може перебувати тільки в державній власності. Зокрема, чому навіть законодавець зазначив таку норму, що пам'ятка археології має перебувати в державній власності. Зокрема, це те, що ця пам'ятка має найбільшу цінність. Ну, це, ну, не звичайна пам'ятка, а це пам'ятка археології. І ця пам'ятка, якщо при дослідженні її, вона, ну, науковці, археологи, вони досліджують шар за шаром. І ця пам'ятка, якби після дослідження, вона знищується. Але разом з тим стає відомо, як в той чи інший час ну, жили, проживали на цій території. Тобто ми дізнаємося про політичний устрій, про господарський устрій, про, ну, всі сфери життя. І крім того, не тільки за один окремий там період, а починаючи, наприклад, там, тисячу, там, 600 років до нашої ери, як зазначено, і по кожному періоду це археологи можуть ну, робити наукові дослідження. І дійсно збереження цієї пам'ятки, вона може відкрити дійсно нам очі на історію, ну, на нашу історію. Так. Крім того, хочемо зазначити, що в законі, спеціальному законі про охорону культурної спадщини зазначено, що охорона культурної спадщини є пріоритетним завданням держави Україна. Крім того, є міжнародні договори, ратифіковані Верховною Радою. Перше, це Конвенція про охорону всесвітньої культурної спадщини і культурної і природної спадщини, вона ратифікована, є частиною національного законодавства, де зазначено, що культурна спадщина охороняється державою, тобто держава робить все можливе і неможливе для захисту пам'яток культурної спадщини. Також є Європейська конвенція про охорону археологічної спадщини. Теж є норми, що держава повинна охороняти археологічну спадщину, і, крім того, вона належить не державі Україна, це надбання взагалі ну, всього людства, археологія. Ну і що з цього випливає, що позовні вимоги, да, тобто позовні вимоги, що не можна було передавати дану пам'ятку в іншу власність, крім державної власності. Тобто спосіб захисту, ми вважаємо, що був обраний вірний. Зокрема, він передбачає, що відновлення становища, що існувало до порушення, до цього порушення. Тобто Генеральною прокуратурою було доведено, що відчуження цих земельних ділянок було заборонено, це є порушення, і тому для відновлення становища, що існувало до того, от саме ці позовні вимоги щодо скасування державної реєстрації права комунальної власності, визнання незаконним та скасування рішення Київської міської ради 7-го року про передачу цих земель, да? Потім про оренду, ну, це треба скасовувати, щоб привести, щоб поновити становище, що існувало, ну, до цих протиправних рішень.